Тож вертаємося до нашої роботи. Е, сніжок нас сипить, певно, ще з вечора. Досить така гарна зимова погода. Е, незважаючи на те, що у нас на календарі п'яте березня. п'яте чи яке сьогодні? шосте, шосте березня, понеділок. Початок нового робочого тижня. Минулий тиждень, як ви бачили, в одному з минулих відео був дуже продуктивний. Ну і маємо надію, що цей тиждень буде ще продуктивніший, тому що роботи ще лишається багато. І то, що впав сніжок, то нам тільки на руку, тому що у нас так сильно не пече погода. Хоча всі прекрасно розуміємо, що той сніг ненадовго. Ще трошки і він розтане знов, і знов почнеться, почнуться такі нервотрьопки, чи як би правильно сказати, тому що вроді погода підходить, а техніка ще може бути не готова. Ну, ми, скажімо так, твердо рухаємось до того, щоб можна було спокійно виїжджати в поле. Як ви бачите, причіпна техніка вже майже вся в нас готова, лишається з таких, щоб дуже серйозних ремонтів, то, ну як ремонтів, підготовок до сезону, то тепер лишається нам підготувати бурякову сівалку, чим постараємося того тижня зайнятися. Е, Одного розкидача, я думаю, вже доскладають, там вже сильних проблем нема, там суто два дня покрутити гайки. Зараз тут цікавіші питання. Ну, але то таке, працюємо, працюємо. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватись, тому що з нами буде чим раз тим цікавіше. От-от виїжджаємо в поле. Ну, а там буде весело. Весело буде того року цілий сезон. Так, нарешті. Нарешті ми дочекалися до того часу. Нарешті ми починаємо звозити добрива. Затягнувся в нас той процес дуже серйозно того року. Ми проспали всі мерзлотали, які були. Зараз вже ще фактично минулої ночі був сніг і мінус один. А вже зараз у нас є плюсова температура вночі і мерзлоталем вже навіть не буде пахнути.
Ну, але то не, не відміняє нашої задачі. Озимину підживити треба. Постараюся, може, завтра десь виїхати в поле, покажу. Вже є відновлення вегетації повним ходом. Вже є вторинна е, коренева система на пшениці. Ну і зараз потихеньку звозимо добрива, щоб перший раз підживити озимину. Бодя працює повним ходом. Місяць світи, вітру нема. Було б трошки морозцю, можна було зразу їхати в поле і підживляти. Ну а так маємо плюс і підживляти не виходить ніяк. Ну нічого, я думаю, день-два такої погоди, і воно підтрихне, і ми зможемо підживляти без морозу. Ще може який дощик перепаде. Після дощику, як правило, земля цікавіша. І якщо ем те зе і не, може і не піде, то клас Арес піде без проблем. Так, ближче до цікавих речей. Розгружаємо ми зараз е, польське добриво Салетросан. Е, з нашої практики е, найцікавіше сірчане добриво. Ой, би якоїсь бірочки не мішало би. Нема. Значить, читаємо тут, що ми, що ми тут маємо. Ми тут маємо двадцять шість відсотків азоту, сімнадцять, ой, сім і три, якщо я не помиляюся, амонійного і вісімнадцять і сім, а ні, от вісімнадцять і сім амонійного, а сім і три нітратного. І маємо тринадцять відсотків сірки в формі ес о три. Якщо з переводом на ес о три, то тридцять два і п'ять. Прошу не путати, тому що якщо вам скажуть, що є тридцять два і п'ять сірки, треба добре перепитатися, чи то в, в перерахунку на чисту сірку, чи то в ес о три. Дуже люблять продавці добрив на, на цьому спекулювати. Вони кажуть тридцять два з половиною відсотки сірки, а по факту її є тут тільки тринадцять. Але знову ж таки важливо, щоб сірка була в формі ес о три, тому що він тоді набагато швидше е, рослина його хапає, тому що рослина хапає його якраз в такій формі.
Хто з якихось сильніших агрономів, можете мене поправити, якщо я не правий. Ну і тут приблизно пише, що можна, що можна кидати його, на які культури. О, наприклад, ріпак озимий, весною можна і до чотириста кілограмів його всипати. Кукуридза польськи, по-польськи пише до триста кілограм. Що то є? Навіть не можу перекласти. Збожжя озиме, збожжя яри, бурак цукровий. триста кілограм. Ну, коротше, де би ми його не пробували, є, до речі, інша формула селитросану тридцятий. Там є тридцять відсотків азоту і сім з половиною, якщо я правильно пам'ятаю, сірки. Ми зазвичай тридцятий селитросан кидаємо на пшеницю, двадцять шостий на ріпак. Цього року буде тільки двадцять шостий на пшеницю. Ем, трошечки кусюча ціна на тридцятий. Ми, напевно, всипемо сульфат амонію, якщо, якщо все складеться так, як має бути, тому що купляємо добрива на ходу, шукаємо на ходу, що краще, що дешевше. Ціни ніби трішки попадали. Селітра вже в залежності від продавців двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять з половиною. Максимальну ціну я бачив тридцять. Карбамід теж приблизно в тридцятку можна влізти. Селитросану ціну не пам'ятаю. Напишу в відео в коментарі десь, десь збоку. Селитросану заказали, якраз нам вистачить на ріпак. І десь вже на під'їзді аміачна селітра будемо кидати на пшеницю. Так що готуємося до виїзду в поле. З дня на день чи з ночі на ніч, я не знаю, як то воно буде, але ось-ось, ось-ось будемо виїжджати в поле. Чесно кажучи, в таку пору, в березень місяць, непривично бачити ось цей склад порожнім. Тут зазвичай вже аж по, сті... по двері і навіть з тої сторони заскладено все добривами. Ну, але цей рік дуже специфічний. Я вже неодноразово казав, минулий сезон у нас був один з найважчих на моїй пам'яті. А цей сезон без перебільшення можна буде назвати ще важчим. Я, наприклад, собі так думаю, що то буде самий важчий сезон на нашій пам'яті. З різних причин. Перша причина – то війна. Друга причина – ціни на добрива, ціни на, на насіння і на все решту. Ну і саме основне, ціни на нашу продукцію відносно минулих двох років дуже впали, так що не дуже є за що закупляти великі партії добрив.
Е, кількість добрив того року буде зменшуватись однозначно. Ну, але постараємось максимально якісно їх внести. Постараємося від них витягнути максимальну вигоду. Так що, народ, не перемикаємося, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал. Попереду в цьому відео дуже багато цікавого. Так, нарешті розпочалися роботи з Мерседесом. Хлопці отак піддомкратили його на дві добінючки. Зняли вже радіатор, зняли цілий тракт повітряної очистки, тут колектор зняли повітряний, щоб добратися до всієї електрики, до пневмо, щоб можна було то все повід'єднувати. Потім від'єднають гідравліка, гідропідсилювача. Ну і, певно, разом з коробкою він піде чи ні, чи може роз'єднаємо, певно, не вилізе. І будемо витягали його на світ Божий. І будемо робили пересадку серця. Так, бампер задній знятий. Там людина хотіла його взяти, але я щось забув написати, тепер навіть не знаю, де знайти. Буду зараз шукати в телеграмі. О, і тут будемо варити кріплення і будемо думати, гадати. А, вони переставили. Будемо думати, гадати, як воно має тут стати. Якось стане. Так, прийшов час до підготовки нашої бурячаної сівалки. Забираємо її з зимівлі в майстерню. Ну і там далі покажемо, що ми маємо з нею зробити, щоб вона виконувала функції якісно і так, як нам потрібно. Приїхали дієчком, бо трактор сюди не влізає. І зараз будемо витягувати. Тут по великому рахунку роботи багато нема, але, але робота лишилася така, як конче треба зробити. Яку конче треба зробити. Ну і заодно до ротаційки вже треба дивитися. Теж переглянути підшипники, що, як і до чого. Так, виїжджаємо помаленьку. Тут все має бути міліметрова точність.
Файно, можна сказати, що виїхали. Що, Бодю? Добре. Ну, вона здоровезна, я ніяк не можу привикнути до її довжини. Ага, дядько ще ротаційку буде брав. Ну то дядько і закриє. Поїхали. Вивертай! Чуть-чуть правіше нехай візьме. Чуть-чуть при... Ну давай так, щоб він за, за Мерседесом трохи стало, розумієш? Між Мерседесом і трактором. Так, сьогодні я мав одну дуже цікаву зустріч е, з одною дуже цікавою людиною. Звати його Віктор, і займається він е, установкою навігацій, налаштуванням навігацій і багато чим іншим дуже важливим в теперішній час. Хочу поділитися емоціями, хочу поділитися, скажімо так, якісне, якісним обміном інформації. Е, Людина приїхала, налаштувала нам навігацію на Аресі, бо трошки виляв з розкидачом і було трошечки дискомфортно в нім їхати. А там по менюшці дещо пройшлися. Налаштував мені навігацію на Аксіоні джондіровську. Теж показав кілька цікавих фактів про неї, показав дещо як регулювати, ввів, як то кажуть, в курс дій. На нашому оприскувачі Хорш, там стоїть тримбловська навігація, теж розказав, що можна зараз в, в якісь питання вирішити, досить цікаві. Ну, коротше, дав досить багато інформації, яка, наприклад, для мене була дуже цінна. І, відповідно, я хочу теж з вами поділитися, що є такі люди, які готові допомагати, які готові, скажімо так, Зробити якісний сервіс по навігації. Кому цікаво, я залишу його номер тут, напевно, зараз навіть вставлю фотографію з його номером і чим вони займаються. Рекомендірен, дуже класна людина. Віктор, тобі привіт, я знаю, що ти будеш дивитись це відео. Дякую, ти нам дуже допоміг. Так, пересадка серця.
Ну, він, блядь, не може рівно заїхати, блядь.
Не матюкайся. Добре, що в Мерседесі так капот файно відкривається. Гиц. І знов телефон.
Ну а як?
Переважує.
Переважує, Володь? Переважує? Переважує?
Кардан не щит.
Тягніть коробку донизу.
А ми його акуратно піднімемо.
Ну а ви акуратно піднімаєте, і Бодя нехай акуратно піднімає. Фішечки. Шланжик нормально, він проходить.
Оп! Не спіши. Віра. Дядько, що у вас там? Ну, лонжерон треба відрізати.
Ніфіга не вийде, хлопці.
Їде?
Піде?
Генератор.
Оу!
А ну?
Нуль!
Ать!
Що?
Ать! Ви, хлопці, маєте дар до розбору машин. Підносьте, підносьте, бо там же коробка фест.
Тут не влізе чи що?
Обшивку шкода.
Чекай, чекай, чекай. Бампера шкода. А ну дай я стану тут во. Знімай.
Такий нічогенький моторець, ні?
Практично такий самий, як ГАЗ п'ятдесят два.
Я так теж хотів би сказати. Там одні люди мені казали, що буде замало того мотора.
Ну, може, збоку я поставити.
Я щось не думаю, що його буде замало.
Може, чуєш, може я візьму те колесо те твоє одне.
Яке? Можеш навіть два взяти.
Викидаємо ти.
А що ви хочете поміняти?
Є.
Я не мішав би помити? То вже міня на раз. Я через неї, я через неї поміняв всі стойки був. То тріщинка має.
Тут, тут.
Хто то так буксував ним, я без поняття. Нащо було так вибуксовувати?
Певно, так Володя.
Е?
Гарно, гарно. Так, хлопці бомблять не на шутку. Витягнули серце, поскидали крила, морду. І буде, буде потихеньку реінкарнація відбуватися. Думаємо, як то правильно мотор поставити, певно, виріжемо ті лонжерони і вваримо в цю раму. Ну, а ззаді щось придумаємо, як, як під'єднати до цієї подушки. Працюємо далі. Я думаю, що початок покладений, а значить, успіх, успіх неминучий. Майстер регулює клапана, все як має бути.
Уєбнітесь.
<laughs> А гаєчка як? Е, що ти? Шкіряна куртка, спортивні штани.
Суперова. Гаєчка суперова.
Файно, файно.
Там треба підкачати соляру, може, хлопці.
Ну то вже все, то вже буде чітко, вже буде тягнуло дико. Два прицепи на раз. <laughs> Файно, файно все. Ну вихлопну мусимо помалювати, то навіть балачки нема. Бо буде такого при таким файним тракторі держава вихлопна. Богдане, воно інакше тобі не буде. Тепер вилізь, ходи, я тобі, ходи, я тобі покажу. Ти кажеш, ти набираєш так само, дивися. Ти так в життю не набирав, коли воно було.
Ні, ну плюс-мінус.
Ти набираєш повніше, так що воно інакше не буде, Боді. Просто менше набирати трошки.
Ні, ну тут просто я щойно раз стріз, а так як трясаєш два-три, то ну.
Все буде добре. Я вважаю, що вдала конструкція.
Так, отакий сьогодні в нас тижневий марафон вийшов. Отаке от відео, я вважаю, досить інформативне. Досить багато роботи було зроблено за цей тиждень. Як бачите, розпочались, розпочався вже нарешті проєкт з Мерседесом. Правда, я не знаю, коли він закінчиться. Розпочався проєкт з сівалкою Kverneland. По ній буде окреме відео. Тут теж так роботи, в принципі, я думав, буде менше, але виходить досить роботи немало. Ну і ще кілька проєктів були зроблені. Вони попадуть в якесь одне з наступних відео. А, ну, а для тих, хто не підписаний на мій інстаграм і не підписаний на Фейсбук, привідкрию таку легеньку завісу. Ми вже навіть минулої ночі встигли розпочати наш сезон двадцять двадцять три. Виїхали ми вже нарешті в поле, нічку відпідживляли. Відпідживляли не без пригод, ну, але то вже буде, як то кажуть, у наступному відео. Так що, кому цікаво, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, щоб не пропустити нових відео, нових стрімів, якщо вони будуть. Ставимо лайки, коментуємо, просуваємо канал. З нами цікаво, з нами подекуди весело. Ось, техніка вже побувала в полі, в болоті трошки, та й, та й таке. Я вам дякую за увагу, щиро дякую. Дякую за підтримку. Пам'ятайте, все буде Україна, віримо в наших хлопців Збройних сил. Не забуваємо, що треба донатити. Я залишу знов ссылку на банку в описі. Слава Україні, слава Збройним силам України. Вперед до перемоги. До нових відео.